Позавчора тут був. Так от. Звичайний ранок в Константинівці. Позавчора не хотіли виїжджати, а сьогодні вже черга на виїзд. І будемо їздити з Божою допомогою туди, сюди, туди, сюди, якщо буде можливість. От такі реалії. Майже щодня такі пригоди в Константинівці, але з Божою допомогою вивеземо. Ще один пакет реактивної артилерії. Хвилин 10 тому був вже один. Гучно, гучно, гучно в Константинівці, дуже гучно сьогодні. Дуже гучно. Ще один палаючий будинок в Константинівці. Ой-ой-ой-ой-ой. Вивозив людей позавчора звідтіля, а тепер сьогодні палає. Жорстко сьогодні в Константинівці. Дуже жорстко. Все як завжди. Зруйнована, випалена Константинівка. Люди нарешті зголосились. Ні вікон, ні дверей. А що робить? Хоч в таких умовах нарешті виїжджають з Божою допомогою знов в життя. Край крайній Константинівки. Грузимо песу. Хоча не зовсім край. Там і Ліновка, півгодини там нормально все було. І поїдемо далі. Ех, не вспів сливок поїсти. Така Вулиця Франко. А що тут? Як тут? Де тут тепер? Хто тут? Блин, зараза. Господи помилуй. Боже благий, Отец Небесный, Святой и праведный Господи. Да что ж это такое? Второй за сегодня. Как там в фильме «Эва услышала» или что это? О, чьи-то запчасти рэба валяются. Едем. Оп. Ось так. От подивимось, як велика проліска піхує людей. Це добре. Всі помістились.
Да.
От і добре. Все, до зустрічі. Все. Давайте до зустрічі. Ну, а тут можете просто повірити, що повен-повен багажник речей. Повен-повен. А я на відпочинок.